Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. За інформацією телеграм-каналів і неофіційних джерел, ЗСУ відновили старий підземний комплекс, який за радянських часів використовували як ядерну шахту. Об'єкт модернізували під пуски сучасних балістичних ракет далекої дії. Проєкт був суворо засекреченим і готувався кілька років. Пише телеграм-канал «Топор Помсти», друге запуск ракет. У межах операції здійснено щонайменше три пуски. Дві ракети влучили у стратегічні об'єкти під Москвою. Одна ракета вразила ціль в Ахтюбінську. Третє ураження під Москвою. За попередніми даними, ракети пробили бетонні укриття, які вважалися стійкими до авіаційних і ракетних ударів, зруйновані або серйозно пошкоджені. Один із підземних командних пунктів зв'язку, склад компонентів для систем ППО. Масштаб пожежі, руйнувань уточнюється, але кількість постраждалих значна. Четверта атака в Ахтюбінську. Ще одна ракета вразила об'єкт, який джерела називають «Орешнік», ймовірно, кодова назва. Йдеться про склад авіаційних боєприпасів і майданчики обслуговування стратегічних бомбардувальників. У момент удару там перебувало кілька екіпажів і технічний персонал. П'яте значення цієї події, якщо інформація підтвердиться, це демонструє новий рівень українських спроможностей завдавати ударів на стратегічну глибину території РФ, стане безпрецедентним випадком застосування підземної інфраструктури для пусків ракет, створює потужний деморалізуючий ефект для Кремля. Шоста реакція російської влади. Станом на зараз офіційні джерела РФ повністю замовчують інформацію. У місцевих пабліках з'явилися відео пожежі, перекриття районів поблизу об'єктів. У Москві та Ахтюбінську посилено охорону всіх стратегічних об'єктів. Сьоме ймовірні наслідки. Ці удари змушують РФ розпорошувати ППО на ще більше об'єктів, посилюють тиск на Кремль, який не може гарантувати безпеку навіть у центральних регіонах, дають Україні потужний політичний аргумент на переговорах. У той же час російський великий літній наступ, про який гучно заявляли у пропаганді, перетворився на поразку. Штурми біля Куп'янська захлинулись, Білгородщина не захищена. На фронті десятки випадків дезертирства, саботажу та переходу солдатів до РДК і ЗСУ. У тіні Кремля зріє змова, і час більше не на боці Путіна. Тепер по аналітиці. Провал, сигнал до Росії. Останній секретний брифінг ГШ РФ показав. Особовий склад виснажений і деморалізований, генерали відкрито саботують. Накази Путіна про наступ до осені, мобілізовані масово здаються або відкрито заявляють про переїзд за кордон. Один генерал на нараді Патрушева сказав, в лапках, «Путін воює за фантоми, ми вмираємо за страх». Патрушев і Герасимов готові, вони вже контролюють більшість структур ФСБ та внутрішніх військ. Групи безпеки режиму змінено лояльними підрозділами. Навіть у Кремлі частину охорони переведено під кураторство «Тінь-2» спецформування Патрушева. За планом, арешт Путіна оголосять як медичне усунення за станом здоров'я, але фактично це буде нейтралізація та ізоляція. Армія більше не з ним, понад 400 зафіксованих випадків переходу російських солдат до РДК і ЗСУ. Дезертирство цілими взводами на Курщині. Підрозділи відмовляються йти в наступ без техніки, бо в лапках це самогубство. Один з офіцерів подав рапорт із текстом в лапках «Ми не воюємо, нас вбивають, накази виконувати не будемо». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.